Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. Перевіримо, як добре ви знаєте казки та їх головних персонажів. Дуже добре, звичайно, це казка «Колобок». Так, правильно, це вовк і семеро козлят. Ну, звичайно, коза Дереза. І ох, ця вічна дружба лисички та журавля. Ну, звичайно, рукавичка, яка вмістила в себе всіх звірів лісу. І остання казка – це казка Івасик Телесик. Дуже добре, дітки, ви гарно впорались. Дякую за увагу.